Добрий день! Сьогодні двадцять шосте квітня двадцять п'ятого року. Продовжую свої розповіді про мої роботи на винограднику. На, за, на, на дві наступні ночі по прогнозу заморозки, хоча стоїть нуль у моєму регіоні, але усі попередні роки я помітила, що при прогнозі в нуль у нас насправді було до мінус п'яти. Тому я й готуюсь до такого сценарію, що найближчі дві ночі буде мінус п'ять під ранок. І може ще й третя ніч теж буде з морозцем, бо там стоїть невеликий плюс, це теж під питанням. Вчора з вечора я зробила роботу таку важкувату, понакривала оце. Дуги в мене вже стояли, я понакривала агроволокном свій виноград. Виноград уже там доволі так гарненько був, пішов рости, бо було тепло, була літня погода. Це такі пагони. Це не саме здорові, там є, є й більші пагони. Але так, не критично, ще, ще така, не, не дуже такий критичний варіант у рості винограду. Якщо це будуть більше, якщо після цих заморозків більше не буде, то буде прекрасно. Оце хочу вам ще що розказати. Дуги в мене порізані на півтора метра, встромляла в землю там сантиметрів на десять-п'ятнадцять. В результаті півтораметрове агроволокно з запасом в мене покрило, що можна його ще й по землі є. Ну, працювати доволі непогано з, з такими розмірами. І я бачу, і, і повинно бути достатньо цих розмірів для, для тих пагонів, що повиростають. Єдине, що це, бачите, отут я зробила вище, бо тут в мене щось получився при формуванні високуватий штамб, і мені прийшлось піднятися трошки вище. Тут у мене двохметрові дуги. Ну, це тільки в цьому місці. Всі остальні отакі півтораметрові. Погано, що зараз дме вітер, і я боюся, що буде погано на записі, не завжди гарно буде чути мене. Ну, буду зараз намагатися у, у затишку знімати.
І це я вчора накрила оцим агроволокном п'ятдесятка. А на ніч сьогодні ще буду накривати зверху ще гідробар'єром. Накрию. У мене на, на всі ці дуги є ще заготовлений гідробар'єр. Уже він порізаний, тільки накрить. Робота, звичайно, це буде, вона доволі така важкувата ця робота. Ну, що робити? Починати буду зразу, мабуть, по обіді, там часа в три. Да, десь часа в три почну, щоб до вечора все це гарненько понакривати. Оце, бачите, воно, воно ж скільки я понакривала. А то все мій виноградик. І ще те, що я запланувала місцинку з виноградником, ну, де я зробила опори, ще не всі вони в мене будуть у цьому році під урожай зайняті. Ну, а наступний, на наступний рік, я думаю, будуть усі зайняті. Оце такі в мене така ситуація. Погода до цього була гарна, оцвілись добре і персики, погода на цвіт персика, і черешні, он, і груші в мене он там воно цвітуть. Все оцвілося гарненько. Тепер будемо дивитися, чи ці вже цвівші цвіточки та зав'язі, чи не порушить цей мороз, що буде сьогодні і завтра. Я навіть, воно, бачите, на клубніку теж воно зробила дуги з пластику, приготувала і зверху буду накривати плівкою. У мене заготовлена велика плівка, заранше я купила, щоб можна було накрити, бо оті, вона вже цвіте клубніка, і оті цвіт, квіточки, може, пострадають від морозів. Вони навіть коли мінус один, вони вже чорні тоді робляться. Буду намагатись їх врятувати. Ну, часнику і цибулі це не страшно, тюльпанам це не страшно. У ґрунт на городі я посадила тільки ще, ще одну редиску. Вона зійшла. А поки більш нічого не садила. У нас тут не, не потрібно спішити з посадками через, через оці заморозки, через те, що часто у травні буває холодно, особливо вночі, холодні ночі, і воно не дуже росте, і тому тут спішити з посадками не треба. Буду вже оце, як закінчаться оці заморозки, віддихну від цієї роботи, і тоді буду вже садити картоплю, буряки, моркву. А поки вся увага до винограду.
Отака у мене ситуація. Оці кущики мені подобаються, як цвітуть гарно. Декоративні такі кущики, бачите, як у мене тут діляночка декоративна. Так що це така ситуація. Це, сьогодні це відео публікую, може комусь воно знадобиться, може комусь буде якусь інформацію для того, що треба спасати виногради від приморозку. Виноградні, виноградні пагони молоденькі треба спасати від приморозку. Це зараз дуже важливий такий етап. Його треба пройти достойно. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.